Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Партія регіонів України запропонувала Михайла Добкіна, кандидата в президенти України, для переговорів з Росією, Європою та Сполученими Штатами Америки. Щойно президидія партії висунула Добкіна як переговорщика від імені Південного та Півдня та Сходу України. Нагадаю, що вчора Михайло Добкін відвідав Луганськ, як його там зустрічали і які повноваження для переговорщика він там отримав, ми зараз подивимося на короткому відео.
Вы знаете, когда независимость получила Украина? Когда Украина стала независимой?
Я знаю, когда она потеряла.
Вы знаете, когда была принята Конституция Украины?
Что, учитель истории или что?
Нет, я вопросы задаю, а вы кто?
Вибачайте, це відео було, на якому Олег Царьов е, приїздив до Миколаєва. Його також дуже гаряче, як ми бачимо, зустрічали в Миколаєву. Зараз я сподіваюся, що ми подивимося, як Добкін відвідував Луганськ. Поясню, що це за відео. До заблокованої проросійськими активістами будівлі ес бе у Добкін прибув у супроводі представників луганської влади. Вони намагалися пройти до цього будинку, але коли, коли почав колишній губернатор Харківщини закликати сепаратистів здати зброю і мирно вирішити конфлікт, у відповідь полетіли яйця та пластикові пляшки. І з газ, криками «Зрадники, ганьба» мітингувальники провели кандидата в президенти України. Нагадаю, що переговори, про які я говорив, ініціює Росія. Вона хоче, щоб на переговорах були представлені кілька сторін, зокрема Сполучених Штатів Америки, України, Євросоюзу, Росії та представників Південного Півдня та Сходу України. І саме на ці переговори партія регіонів вирішила делегувати Михайла Добкіна. Тим часом Роман Шута у Фейсбуці пише про Царьова і про Добкіна, тому що зараз це найобговорюваніша тема у соціальних мережах. Роман Шута пише: «Царьов получил в рыло в Николаеве. Какая чудесная новость на фоне доллара по двенадцать пять. Из видео наглядно видно, что реинкарнация душ существует, и Шариков реально перевоплотился. И возникает вопрос о всей охране Царева, которая реально за наши деньги не дают свершиться правосудию». Денис Казанський, це донецький блогер, пише про те, що і в Миколаєві і в Луганську стало очевидним, що партія регіонів втрачає позиції на сході України і на півдні. Партия регионов подошла к своему закономерному финалу и теперь уже никому не нужна. Сепаратисты хотят Путина и ненавидят партию регионов за то, что та недостаточно радикально отстаивает их интересы на баррикадах. Патриотично настроенные граждане ненавидят партию регионов, как и раньше, считая партию преступной организацией. Сразу двум видным регионалам надавали тумаков. Добкину не помогли даже многолетние украинофобские кривляния. С луганских баррикад его выперли ко всем чертям. Именно таким же должен быть конец украинской версии партии жуликов и воров. Саме так називає партію регіонів донецький блогер Денис Казанський. Політолог Євген Магда пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Миколаївці, звісно, молодці, але Кісільов та Ем Зе Ес Російської Федерації з приводу Царьова відірвуться по повній. Добкін без зеленки не зачет». От, власне, на цю фразу вже відгукнулися Міністерство закордонних справ Росії, уповноважений Ем Зе Ес Росії з питань прав людини, демократії, верховенства права Константин Долгов у своєму твіттері написав: «Экстремисты избили кандидата в президенты Украины Олега Царева. Где были органы правопорядка? Готовят подавление протестующих в Донецке. Это демократия по-майдановски. Где реакция Запада? Где осуждение планов силой разогнать людей, недовольных игнорированием их законных чаяний?» Пише у, у Твіттері уповноважений Ем Зе Ес Росії з питань прав людини, демократії, верховенства права Костянтин Долгов. Андрій Бондар, письменник, так коментує цю ситуацію. Цікаво, в Царьова планується тур Західною Україною, чи це тільки локальний кандидат Юлії Ю В У, ну, мається на увазі Південного Сходу України, який більше нікуди не збирається. Бо якби планувалося, я б йому якісь точки здав, провідників, гідів, дешеві готелі, підпільні квартири, явки, паролі, лимонки, дамські револьвери, ціанід в ампулах, іронізує Андрій Бондар. Андрій Баштовий у Твіттері пише: «Царьову дали по шее, Добкіна чуть не порвали, офіс ка пе у горит». Вчора горів офіс ка пе у в Києві. «Кто поймал золотую рыбку?» Пише Андрій Баштовий. Одразу ж у Мережі після побиття Царьова у е, Миколаєві з'явилася серія фотожаб. Я пропоную зараз подивитися ці фотожаби. На них зображений пан Царьов, він кандидує в президенти. Нагадаю, що е, дочасні президентські вибори в Україні відбудуться двадцять п'ятого травня. Олег Царьов іде не від партії регіонів. Кандидатом від партії регіонів є Михайло Добкін, про якого я вже розповідав. А Олег Царьов іде як самовисуванець. А, як я вже сказав, партія регіонів делегує Михайла Добкіна на переговори з Росією, Є С та е, іншими структурами, е, міжнародними структурами щодо врегулювання політичної ситуації в Україні. Е, тим часом Росія е, ініціює е, підписання петиції про приєднання Аляски до Росії. двадцять першого березня на сайті Білого дому ця петиція була розміщена і вже станом на сьогодні зібрано вже сорок тисяч голосів на підтримку петиції. Для того, щоб американські власті офіційно відповіли на петицію, це звернення до двадцятого квітня мають підписати не менше ста тисяч прихильників. Голосуйте за відділення Аляски від С Ш А і її приєднання до Росії, йдеться у петиції. У зверненні наголошується, що жителі Сибиру перебралися на Аляску через Берингову протоку ще в глибоку давнину. Росіяни стали і першими європейцями, що відвідали Аляску. І в такий спосіб, як вважають росіяни, Сполучені Штати мають розглянути офіційно цю петицію, якщо ця петиція набере, нагадаю, сто тисяч прихильників. Тобто Росія претендує не лише на український Крим, а вона вже зазіхає на Аляску. Віталій Портников на своїй сторінці Facebook так це коментує. «Аляска – это уже не шутка. Они в самом деле собираются ее присоединять», пише Віталій Портников. Тим часом Віталій Третьяков, це декан Вищої школи телебачення при Московському державному університеті, він завжди відрізняється своїми українофобськими висловлюваннями, написав про ті цілі, які начебто переслідує Київ на схі-, на сході та півдні країни. Перше, подавить восставших под гнетом киевских властей жителей Юго-Запада. Второе, одновременно спровоцировать Россию на ввод на территорию Украины воинских подразделений для защиты жителей Юго-Востока. Третье, объявить это агрессией и обратиться к НАТО с просьбой ввести войска на Украину. Четвертое, провести под прикрытием НАТО президентские выборы, которые НАТО, Е С и Вашингтон тут же признают. Пятое, желательно добиться прямого военного контакта военных НАТО и России, спровоцировать долговременный политический Конфликт между Россией и НАТО. Шестое. Под соусом моментально получить от Вашингтона и Брюсселя десять-пятнадцать миллиардов долларов для предотвращения банкротства страны и режима. Седьмое. Киев желал бы, чтобы на Украине высадились американцы. Ось до таких висновків доходить Віталій Третьяков. Нагадаю, що він є деканом Вищої школи телебачення при Московському державному університеті. Він про це написав на своїй сторінці на «Эхо Москви» в своєму блозі. Тим часом Сергій Таран, політолог, український політолог, коментує нинішню ситуацію, яка складається у світі після окупації Росією, Росією Криму. Поки на Заході десятиріччями думали, як запобігти потраплянню бодай однієї ядерної боєголовки в руки ісламістських фундаменталістів з їхнім непередбачуваним політичним режимом, такий режим виник зовсім поряд, в країні вже колишнього партнера НАТО. Тепер цивілізований світ матиме справу з маніакальним російським диктатором, який має за спиною сотні ядерних ракет. Україна при цьому приречена стати форпостом, який відділяє цивілізацію від варварства. Такими форпостами для Заходу свого часу стало, ставали Південна Корея, Ізраїль, Західний Берлін. Ми так довго мріяли, аби Україна відігравала провідну роль у світових геополітичних процесах. І от тепер це сталося. Небезпека будь-якої мрії – це те, що вона може збутися, пише Сергій Таран на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом Олександр Данилюк, лідер «Спільної справи», написав: «Цікаво, якщо спільна справа захопить Банкову, а я проголошу себе президентом, Аваков і Наливайченко теж дадуть нам сорок вісім годин на звільнення? Чи ми самі себе застрелимо при затриманні?» У такий спосіб Олександр Данилюк іронізує щодо сорока восьми годин, які відвів, нагадаю, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков тим, хто захопив будівлі у Луганську та Донецьку. Їм депутати партії регіонів хочуть оголосити амністію і запропонували в Верховній Раді законопроект щодо оголошення амністії учасникам сепаратистського руху на сході та півдні України. Ми звернулися до наших читачів, до наших глядачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці із запитанням, як вони ставляться до такої пропозиції і чи, на їхню думку, не зможе ухвалення цієї амністії стабілізувати ситуацію на сході України. Ось які відповіді ми отримали наших читачів. Ігор Гаврилов. Принять закон о депортации виновных в сепаратистских выступлениях. Така пропозиція від Ігоря Гаврилова. Владимир э, Шубников пише: амнистировать, лишить гражданства Украины, депортировать без права въезда в Украину в течение пяти лет.
Э, Эдуард э, Полов- Половой пише, почему нет проекта о запрете партии регионов и Коммунистической партии Украины? Анна Рыбникова пише, а еще орден на георгиевской ленточке за сепаратизм. Только кто же за вас-то голосовать будет, если они достигнут своих целей? Россия, Россия. Или в президента Донбасской губернии пойдете? Е, Роман Критко пише, е, абсолютно ні. Ми ж не були сепар- сепаратистами, мається на увазі е, ті, хто стояв на Євромайдані. Константин Рубин пише, амнистия возможна, но лишь при условии лишения гражданства и дальнейшей высылка из страны. Хотели же в Российскую Федерацию? Вперед! Виктория э, Лукьянцева пише, нельзя сравнивать несравнимое. На Майдане люди боролись за страну, а эти за развал страны. Оксана Лісовська, протестувальники в Києві і ці колабораціоністи, даруйте, це різні речі. Ми не розколювали країну, не виступали під чужим прапором, не глумилися над національними цінностями, як це роблять вони. Вони зрадники України. Євгенія Качелап. Був би доречним закон про позбавлення громадянства та примусову депортацію до країн мрії е, сепаратистів, е, доба на збори, паспорт е, забрати, підвозити їх до кордонів та випускати до улюбленої Російської Федерації і гуманно, і показово. Мария Витязь, нет, наши активисты были арестованы по вздорным обвинениям, тогда как сепаратизм – это чистой воды преступление против государства, они вредители. Ось такі коментарі наших читачів, наших глядачів на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТВі у Фейсбуці. Нагадаю, що телеканал ТВі представлений в всіх соціальних мережах. Ми є е, ВКонтакті, в Фейсбуці, в Однокласниках, у Твіттері. Читайте також наші новини на сайті T V I крапка U A. Залишайте свої коментарі під нашим опитуванням. До речі, зараз під цим опитуванням уже майже п'ятсот е, коментарів. Нам цікаво, що ви думаєте з приводу того, е, й- що Партія регіонів підготувала законопроект про амністію сепаратистів, подібний до того, е, що застосовувався до учасників акцій протесту у Києві. Залишайте там свої коментарі, пізніше ми їх зачитаємо, нам цікаво знати вашу думку. На цю хвилину у мене все. Зустрінемося вже о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Я розкажу, чим жила блогосфера. До зустрічі.